Доброго дня! Сьогодні відеоперегляд будинку в селі Ходосівка. сто вісімдесят метрів будинок, шість соток землі. Знаходиться в Обухівському районі, друге село від Києва, Ходосівка. Закрита територія. По проєкту містечко на дев'ятнадцять будинків. Зараз перша черга вже побудована. Є можливість розглянути і цей будинок, і інші. Поруч ліс, потім на другий поверх підіймемось, побачити, побачимо і сосни, і маленькі, і великі поруч. Дуже гарна транспортна розв'язка по Новообухівській трасі. Буквально хвилин сім ви можете бути в самому Києві, а в центрі, в центрі міста десь хвилин п'ятнадцять-двадцять. Дуже гарна локація, швидкий трафік. Мабуть, один чи цей напрямок кращий в плані, в плані трафіку, менш загружений до центру чи Поділ, Оболонь, лівий берег, дуже зручно добратися, Теремки і так далі. По будинку. Будинок сам під чистове оздоблення, сучасний стиль, плоска криша, зроблений автополив, озеленення, тротуарна плитка, водовідвод води також зроблено, тут свердловина, хантер автополив. Сам будинок побудований з керамічної цегли. Зроблена гарна тераса, з кухні вітальні вихід на велику терасу і на задній двір. Задній двір дуже гарно відчувається. Як я сказав, керамічна цегла стіна, плюс утеплювач п'ятнадцять сантиметрів. І фасад — це плитка, термодерево. З цього боку навіс на два авто. Спочатку хочу до кінця показати задній вид ділянки, потім вже підемо на передню ділянку і фасад будинка. Подивимось також. Будинок заведені всі комунікації. Світло, три фази, газ заведений, вода свердловина заведена в будинок і септик з приливом, там покажу вам, також зроблений. Гарно відчувається задній двір. Ділянка по документам шість соток, фактично відчувається більше. Також зроблено підвіконня із натурального каменю.
Ще з цього боку покажу вам вид ділянки задньої. От якраз як зроблено фасад. На горі також дерево обшивка йде. Металевий водовідвод води. Вікна Саламандр німецькі, сімдесятий профіль. Тут якраз газ заведений. Дуже гарне поєднання фасаду, сірий, колір світліший, більш темніший і також таке темно-коричневе дерево. Не знаю, як вам на відео це виглядає, але по факту, ось бачите, цей темно-коричневий колір, він дуже, дуже гарно вживу виглядає. Ось, наприклад, ця фасадна зона при вході зроблена. Також навіс обшитий, навіс на два авто. Тут якраз септик з переливом зроблений. Ось так виглядає фасад будинку спереду. Ворота зроблені, місце під мотор, під систему, є вивід. Освітлення також є виводи, домофон є вивід, там газ і лічильник світла зроблений. Ось такий гарний будинок з, з фасаду. Є зона придорожня, зроблено озеленення. У містечку зроблений шлагбаум. Є також, як ви бачите, одноповерхові будинки і такий схожий будинок, тільки трохи менше на двадцять метрів, з таким же плануванням також є в наявності. Одноповерхові будинки сто двадцять — сто тридцять метрів. Далі вже залиті фундаменти, далі продовжується будівництво містечка.
Підемо всередину. Калітка також зроблена, так. З другого поверху гарна панорама буде відкриватися. Поруч вже видно тут сосенки, там більший ліс. Давайте ще раз вам навіс покажу. Я його якраз не обходив, обійду його. Вивід під електромобіль. Можна і генератор, тут два виводи зроблені. Можна штекер під електромобіль, тут можна і генератор поставити якраз. Так зроблений навіс. Тут також паркомісця є на, на одну машину, і перед входом можна, перед воротами також ще одну машину можна поставити. Підвіконня буде зроблене натуральне каміння. Вхідна зона, іде металевий алюмінієвий профіль. Ось якраз видно добре стіну. двадцять п'ять сантиметрів керамічної цегли, будинок теплий, п'ятнадцять сантиметрів утеплювача і фасад плитка. По першому поверху ми увійшли, місце під шафу, передпокій шафи, праворуч іде санвузол. Вибачаюсь, не помітив. Так, тут санвузол, перекриття моноліт іде. Зліва кімната, окрема кімната, кабінет, гостьова кімната, дуже зручно, щоб гостей не селити на другому поверсі, а щоб були вони відокремлені на першому поверсі. Саламандр вікна німецькі. Розводка світла вже зроблена, виводи каналізації води також зроблені, газ заведений. Це котельня. Якраз зашивається, і така гарна зона котельні, тут і пральня, звісно, також увійде. Треба буде доробити тут сантехніку і теплу підлогу, так, і можна починати робити ремонт. Сходи також моноліт, і зліва направо буде йти вітальня з кухнею. І тут також місце, де вікно, тут їдальня. Ось така їдальня, світла зона. Тут м'який куточок диван.
Велике вікно і тут ще телевізор. При необхідності можна і камін ще зробити. І тут іде кухня. Велика зона кухні, місце під, по центру під острівець. Також газ заведений на кухню. І каналізація, вода також тут зроблена, виводи. І з кухні вітальні є вихід на терасу, де ми вже були. Давайте я ще раз обійду вам, покажу кухню вітальню і підемо вже на другий поверх. Якщо вам подобається це відео, будь ласка, не забувайте ставити лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок, щоб надалі першими бачити нові відео, які ми викладаємо. Також можете подзвонити чи написати по вашому запросу, ми зможемо вам відправити, які є в наявності будинки по вашому запросу, з ремонтом, без, на етапі будівництва. Будемо вам раді. На другому поверсі йде три спальні, два санузли, одна гардеробна. Що справа починаємо, це перша кімната, вона найменша з усіх. Перша окрема чи дитяча кімната. Праворуч йде головна спальня, велика, мабуть, найбільша кімната. Мастер спальня йде зі своїм санвузлом, зі своєю гардеробною. Тут, виходить, зліва санвузол, а справа гардеробна. Є також загальний санвузол, другий на другому поверсі. І на першому, пам'ятаєте, є третій санвузол. З таким вікном. І ще остання спальня, велика спальня окрема.
Такий задній двір, вид на нього. Тоді в будинку сто вісімдесят метрів є чотири окремі спальні, три санвузли, гардеробна, передпокій з шафою, котельня, пральня, кухня-вітальня з виходом на терасу. Є також навіс на два авто, ділянка шість соток. Цей будинок є в наявності. Ціна в такому варіанті, в такій укомплектації йде двісті десять тисяч доларів. Якщо почнуться робити інші роботи, ціна буде змінюватись. Так що, якщо хтось хоче і є такий бюджет, то запрошуємо всіх охочих на цей будинок, поки він в такій цікавій ціновій, ціновій, ціновій діапазоні. Давайте ще вийду на ділянку і буду закінчувати наш відеоогляд сьогоднішній. Бачите, і тут підсвіточки, виводи зроблені. Все зроблено грамотно, грамотне планування. Тут також підсвітка. Тоді всім гарного дня. До побачення.